Чорноморець потішив, от відверто скажемо, потішив, тому що, напевно, це була одна з найкращих ігор команди Олександра Бабича у осінній частині чемпіонату. Команда вдома приймала Дніпро і була близькою до перемоги.
Незабутній тиждень збірній України не привід відпочивати для Євгена Селезньова у матчах національного чемпіонату. Нападник вийшов на гру з Чорноморцем у стартовому складі, більше того, із капітанською пов'язкою на руці. І чому б не збільшити свої бомбардирські досягнення? Тим більше одесити мали відчутні втрати перед цим поєдинком. Основний центральний захисник Хочолава і основний центральний нападник Старіков травмовані. Вже у першому таймі пошкодився Кабаєв. Та все одно Чорноморець грав гостро і агресивно. Група атаки здивувала своєю взаємозамінністю. То один гравець, то інший опинялися на вістрі.
Там изначально должен был играть Каркишка, но есть перестроение, и когда он уходил, эту зону должен был заполнять другой игрок, что ребята делали достаточно правильно и уверенно.
Чудова контратака Чорноморця мала б закінчитися голом. І Куценко зробив усе технічно, але влучив у поперечку. Одесити у першому таймі грали набагато яскравіше, і навіть тренер суперника це визнав.
Перший тайм провалили повністю. Така невиразна гра в обороні. Та й взагалі всередині поля м'яч не держався. Ну, просто Чорноморець більше хотів. І тому вони так перший тайм десь переграли нас.
Дуже дивували помилки захисників Дніпра. Прості передачі закінчувалися втратами. Невже якість поля вплинула на їхню гру?
Ну, поле безобразне, я просто, знаєте, я не хочу, знаєте, то з Олімпіком ми грали в городі, сьогодні в городі. Ну, я не знаю, чому стан поля такий тут, скільки тут матчів за місяць проводять. Ну, не знаю, ми просили хоча б його полити перед грою, але нам відмовили.
Поле мы, вы знаете, всегда поливаем по регламенту за час, поэтому я не знаю, кто кого просил. Поле нормально, для этого времени года это вообще поле шикарное.
Все рівно, поле полем, але треба виходити і з першої хвилини грати, а не 45 хвилин.
Так, лише у другому таймі ми побачили Дніпро, який домінує. Дніпропетровці потужно тиснули. Дуглас поцілив у поперечку, а від добивання Матоса врятував Слінкін. Подивіться, м'яч не перетнув у повітрі лінію воріт. Але навіть за суттєвої переваги Дніпра Чорноморець на свій гольовий момент награв. Якби Калитвинцев у цій ситуації віддав точну передачу на Переверзу, навряд чи щось могло завадити голу.
Я видел партнера, то есть, ну, у меня голова была внизу, я видел, что он там бежит и хотел отдать.
Но, видимо, надо тренировать мне правую ногу обратно. И буду работать над этим. Но сегодня, чувствую, не усну из-за этого момента.
Хай там як, Чорноморець здобув цілком прийнятний для себе результат. Відстояв власні ворота і може тішитися нічийному рахунку 0-0. А у Дніпро його гра нині вкрай нестабільна.
Дніпро не виграв, ну але я вам хочу сказати, що він так само мусить бути задоволений тим одним очком, який команда привезла з Одеси, правильно ж?
Ну, как Ну, если смотреть, что в перекладину попали, хотя там должны были забивать, наверное, да.
Ну, по грі. Що таке? От що сталося? Ви колишні футболісти Дніпра.
Что Что мы должны рассказывать?
Ну, розказуйте. А?
Их приведите, посадите и спрашивайте. Ну, что такое?
Ну, от ви як, от збоку як дивитеся?
Ну, бывает, такие игры бывают.
Та, вони зараз, вони на чемпіонат Європи вийшли, знаєте.
Да бросается в глаза вот мне что самое больше, что получается, хотят играют, хотят не играют. Вот дело в психологии, настроен на матчи. Пора уже немножко осознать, что финал, он остался в прошлом. Уже снять медали с золотым отливом или блеском и начинать играть. На каждого соперника настраиваться, потому что каждый соперник выходит как на последний бой против них. И Черноморец вот именно первый тайм обыграл в настрое, в желании, в самоотдаче, в скорости. А вот уже во втором тайме, когда немножко Маркевич, наверное, и попросил играть по-другому, мягко так сказать, то уже Днепр выглядел чуть-чуть получше.
Моменти у Дніпра були, але вони були, знаєте, якби, ну, знаєте, якогось такого от абсолютного тиску. От.
Да нет, моменты хорошие, кстати, были. Забивай там непонятно, чем бы все закончилось. Но даже если бы Черноморец первый тайм, который он практически доминировал и кучу моментов создал.
Ну вот сейчас ошибка, Макс, вот чем объяснить вот эту ошибку, конечно.
Ну, подивіться.
Ну, дело мое, не настроился, нет настроя. Думали, ну, молодые ребята, возьмем на классе. А нет, класса нет такого, чтобы обыгрывать даже такие команды.
Ну, Дуглас-то играет, в общем-то, на своих... У него сильное качество, это прежде всего самоотдача колоссальная. Вот как только что-то...
Та ну як? Ну я не думаю, що людина повинна бути класна. Людина не може потрапити в символічну збірну Єврокубків без класу.
Ну, всю жизнь на самоотдаче не сыграешь, Макс, всю жизнь нельзя на самоотдаче.
Но сейчас ошибка, которую сейчас Дуглас допустил, это ошибка школы.
Ну, так от я просто хочу сказати, що таких помилок достатньо багато, знаєте, то пас не туди зайде, то ще там хтось не...
Ну вот я говорю, значит...
Я просто тут моменти є, тобто деколи іноді, навіть не іноді, переважно там от такі матчі можна вигравати на майстерності.
Да нет, футбол на самом деле, он иногда, он как раз и достаточно часто он наказывает за недонастрой и дает тем людям, которые больше этого хотят, вот он дает какой-то подарок. Вот сегодня для Черноморца это был какой-то, наверное, подарок свыше. Все-таки они заслужили это очко как Наверное, может, даже больше заслужили. Ну, было бы, наверное, несправедливо, если
Хотя,
Так, але, Олеже, ну я вам хочу сказати, що по якості гри Чорноморець зіграв, напевно, один з найкращих своїх поєдинків, правда ж?
Черноморец выиграл.
вот о чем мы говорим. Они должны были знать и готовиться к той игре, что Черноморец сейчас уже по-другому выглядит. Это не те юнцы, которые начинали чемпионат. Команда провела ряд хороших игр при хорошем и футболе, и вообще качество игры другое на сегодняшний день Черноморца. Поэтому уже здесь надо было.
Ну, от подивіться, на 75-й хвилині Калітвінцев тут віддай передачу і, ну, все могло закінчитися дуже плачевно для Дніпра взагалі.
Ну, мы говорили с Максом, то, что явно выраженный шуля, правая нога немножко не так развита, наверное, не в той степени, что.
І ще, я вам хочу сказати, що те, що заходило минулого сезону, от воно не заходить. От подивіться, 90-го, яка там, четверта хвилина. От тут би минулого сезону би 100% зайшло. Ну чесно.
Ну да, 5 рикошетов бы залетело бы, да.
А? Ну правда ж?
Ну, так без доли везения нельзя. В том сезоне такое заходило. Наверное, команда работала для этого, потому что не бывает везения просто так. Это всегда огромнейший труд. А в этом сезоне вот эти игры, ну еще что бросилось в глаза, физическое состояние команды. Вот перед Лацио, то ли, наверное, уже в голове держали игру, то ли на сегодняшний день такое состояние физическое, потому что не смогли прибавить, и сама игра не была вот там скоростной работы. В конце они не смогли придавить, задавить и вырвать эту победу. Поэтому немножко вот это настораживает. Хотя была пауза в 2 недели. Могли отдохнуть, поработать и, как говорится, двигаться дальше.
Ну, не знаю, як там буде з Лаціо. Наступного тижня матчі Єврокубків. Поєдинок проти Лаціо дасть відповідь, чи готовий Дніпро продовжувати боротьбу у весняній частині. Тому що поєдинок дуже важливий. Перемога потрібна дуже і дуже сильно.